Записали тему уроку. Залишається в нас та сама: взаємне розміщення прямої і площини. Тепер дивіться. Розпочинаємо. Чи є правильним твердженням, якщо пряма А паралельна прямій Б, яка лежить у площині альфа, тобто уявили собі, уявили собі, ось у нас умовно площина альфа. Ось у нас площина альфа. Далі на ній лежить певна, е, певна пряма Б. На ній лежить певна пряма Б. Е, Якщо пряма А паралельна площині альфа, ну, відповідно, пряма, давайте пряму побудуємо ось так, щоб було чітко видно. І пряма А паралельна. Пряма А лежить над площиною, але паралельна прямій Б. Це в нас А, це в нас Б. Е, То пряма паралельна, і ще раз, якщо пряма А паралельна прямій Б, яка лежить у площині альфа, то пряма А паралельна площині альфа. Правильно чи ні? Як ви думаєте? Тепер, якщо пряма А не паралельна прямій Б, ну, наприклад, побудована над площиною, але трошечки по-іншому. Але трошечки по-іншому. Що він не дає нам її розвернути. Добре, ми зараз виправимо це. Так. Наприклад, ну, наприклад, ось таким чином побудована відносно, ось таким чином побудована відносно площини. Але лежить на площиною, тобто не перетне її. Не перетне її. Чи буде в нас пряма А паралельна площині альфа? Тепер дивимося, якщо пряма А, якщо пряма А е, перетинає площину бета, пряма Б належить площині бета, то пряма А перетинає пряму Б. Ну, от уявили собі, наприклад, у нас ось така ситуація. Ось тут десь точка перетину, і далі продовжуємо. І далі продовжуємо, тобто десь, ну, ось таким чином. Тобто ось тут буде точка перетину площини. Ось тут буде точка перетину площини. Чи будуть ці прямі, тобто чи буде перетинати пряма? Пояснюю чому. От дивіться, перший випадок може бути ось таким, як я побудував. Тобто пряма А перетнула площину Б, але не перетнула пряму Б. Тобто може бути такий варіант. А другий варіант в нас може бути такий, що пряма А, зараз ми поправимо, що пряма А перетинає, що пряма А перетне пряму Б, і потім буде рухатися вниз. Тобто і, і один, і інший варіант відповіді, вони правильні. Вони правильні. Тобто може бути і так, і так. І, і, ну, тобто, і перетне, і не перетне. Якщо дві прямі, якщо дві прямі не мають спільних точок, то вони паралельні.
От дивіться, е, існує два випадки. Перший, е, і, т- ну, тобто відповідь одразу і на так, і на е, і відповідь одразу на ні.
Ну, паралельні прямі ніколи не пересікають.
Вони можуть бути, от у вас, наприклад, дві, є дві паралельні площини, так? Ну, умовно, наприклад, стіл і підлога, так? От уявили собі. Одна пряма на- знаходиться на столі, інша на підлозі. В цьому випадку вони паралельні? Паралельні, але вони, е, так, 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 е, вони можуть бути мимобіжними. Тобто, наприклад, якщо одна пряма лежить, наприклад, ну, нехай ось таким чином, а інша пряма, наприклад, ось таким чином. Якщо пряма перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона перетинає і другу пряму. Ну, от дивіться, умовно, у вас є дві паралельні прямі. У вас є дві паралельні прямі. Якщо пряма перетне одну, вона перетне іншу. Згодні?
Так.
Згодні. Якщо пряма паралельна площині, то вона паралельна будь-якій прямій цієї площини. Дивимося. Якщо дві площини паралельні одній й тій самій прямій, то ці площини паралельні. Ну, тобто, умовно, у вас лежить площина, площина, наприклад, ось вона паралельна одній площині. Відповідно, чи буде вона паралельна іншій площині? Якщо прямі А і Б перетинаються, то вони не лежать в одній площині. Я вам вчора показував. Які можуть бути прямі? Одна проходить, наприклад, ну нехай ось таким чином, інша якось е, в іншій площині ось таким чином, наприклад, або нижче ось таким чином. Тоді вони які?
Мимобійні.
Мимобіжні, правильно. Якщо вони мимобіжні, вони в жодному випадку ніколи не перетнуться. Так, по-перше, ось такий момент. Відношення тригонометричних функцій. Якщо в нас мова йде про кут, наприклад, синус, ну, нехай буде умовно альфа. Відношення чого до чого це? Давайте.
Протилежний катет до гіпотенузи.
Давайте відношення запишемо у вигляді формули синус альфа. Відношення. Протилежний катет до гіпотенузи. Протилежний катет записуємо до гіпотенузи. Протилежний катет до гіпотенузи. Далі косинус.
Прилеглий катет до гіпотенузи.
Прилеглий катет до гіпотенузи.
Далі тангенс альфа.
Протилежне до прилеглого, а котангенс наоборот.
Протилежний катет до прилеглого. Котангенс навпаки. А де ви вчора були?
Спали. Меня вчера не было.
Ну, тебе я знаю, що вчора не було, а інші. Прилеглий катет до протилежного. Так. Відкрив все. І так, із точки А опущено перпендикуляр А Б на площину альфа. Точки С і Д належать площині альфа. Так, так. Знайді, е, так, А Д дорівнює десять корінь з трьох сантиметрів, кут А Д Б шістдесят градусів, кут А С Б сорок п'ять градусів. Знайти необхідну сторону А С. Знайти необхідну сторону А С. Завдання схоже на те, що ми з вами робили вчора, але, вчора, але трошечки все ж таки відрізняється. Так. Побудували певну площину альфа. Побудували певну площину альфа. Далі, із точки А опущено перпендикуляр. Із точки А опущено перпендикуляр. Так, так. Перпендикуляр А Б. Одразу його можемо підписати. Перпендикуляр А Б. Далі, на площину альфа. А точки С і Д належать площині альфа. Тобто десь у нас буде розташовуватися десь ось тут нехай точка С, і десь ось тут нехай буде точка Д. Точка Д. Так, це в нас точки С і Д. С і Д. Далі, що в нас є за умовою? Що в нас є за умовою? А Д дорівнює десять корінь з трьох. А Д дорівнює десять корінь з трьох сантиметрів. десять корінь з трьох. Ще трошки. Сантиметрів. Далі. Кут А Д Б дорівнює шістдесят градусів. Кут А С Б дорівнює сорок п'ять градусів. Знайти нам необхідно відрізок А С. Тепер повертаємося до побудови. Ну, якщо в нас є кут А Д Б, значить, відповідно, його треба провести. Якщо він у нас вказаний за умовою, значить, його треба провести. Значить, його треба провести. Далі, якщо в нас є кут А С Б, те саме. Ми, його треба провести. Так, так. Переходимо до розв'язку задачі. З чого розпочнемо розв'язок задачі? Дивіться, в якому у вас є відома сторона. Відома сторона А Б. Який це трикутник?
Как?
Якщо відома сторона А Д, який трикутник будемо розглядати?
А Д Б или
А Д Б. Ну, це вже другорядно, як ми його назвемо. Трикутник А Д Б. Трикутник А Д Б. В цьому трикутнику в нас є одна сторона, сторона А Д. Сторона А Д. Яку сторону ми ще можемо дізнатися?
А Б?
Можемо спробувати дізнатися А Б. Яким чином ми це можемо зробити? Через, скажи.
Ну, через формулу эти синуса.
Через, от дивіться, десять корінь з трьох. Це сторона А Д. Далі кут А Д Б шістдесят градусів. Що застосуємо? Як, саме яку функцію?
Лежить напроти кута тридцять градусів.
Ну, гипотенузу.
Ми буд... Гіпотенуза в нас є. Ми будемо шукати катет А Б.
А, катет. Да.
Яку функцію можемо застосувати? Катет який по відношенню до кута?
До кота прилеглий.
Проти.
Прилеглий?
А, протилежний.
Протилежний.
Ну, якщо не прилеглий, то протилежний.
Ні, ну, ну Б Д прилеглий.
Ну да.
Дивіться, катет, катет є Б Д прилеглий, правильно, катет, який прилягає до кута. Протилежний катет, який лежить проти кута.
Да.
Відповідно, протилежний, значить, застосували синус кута, синус кута А Д Б. А Д Б дорівнює. Відношення чого до чого? Спочатку літерами. Спочатку літерами. От протилежного катета до гіпотенузи. Як це вказати літерами? Чудово. Ми так дістанемося до розв'язку. До А Д.
Ура.
Протилежний катет до гіпотенузи. Ну, думайте хоч трошечки. Продовжуємо.
Дякую.
Синус шістдесят градусів. Підставляємо значення. А, АБ не знаємо. А Д десять корінь з трьох. десять корінь з трьох. Тепер згадуємо, згадуємо синус шістдесят градусів. Чому дорівнює? Корінь з трьох поділити на два. Корінь з трьох поділити на два. Тобто дорівнює А Б поділити на десять корінь з трьох. На десять корінь з трьох.
Продовжуємо далі. Тепер два А Б дорівнює десять корінь з трьох помножили на корінь з трьох. Що вийде?
тридцять.
Виходить тридцять. Тут за основною властивістю пропорцій розглянули. Далі.
Ну, дріб.
<clears throat> два А Б дорівнює тридцять, А Б дорівнює чому?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів. Тепер дивимося далі. Повертаємося до рисунка, дивимося далі. Ми з вами щойно знайшли А Б, яке дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Але ми з вами знаємо, що в нас кут А С Б, кут А С Б сорок п'ять градусів. В варіанті розв'язку два. Перший через, знову ж таки, а нам треба знайти сторону А С. Тобто ось у нас є А Б, нам треба знайти А С. Варіантів два. Перший розв'язувати через синус, другий через теорему Піфагора, як Маша розв'язувала домашнє завдання. Тобто, якщо в нас сорок п'ять градусів, кут А С, теорема Піфагора, добре, трикутник А С Б, який в нас буде?
Теорема.
Рівнобедрений.
Рівнобедрений.
Рівнобі.
Тут також сорок п'ять градусів. Розглядаємо далі. Тобто трикутник А С Б. Трикутник А С Б. Він у нас рівнобедрений. Тоді А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а також яка сторона буде дорівнювати п'ятнадцяти?
Так, все, до побачення.
Б.
До побачення. С Б. С Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів.
Пока.
Тоді шукаємо одразу А С. А С дорівнює корінь з А Б в квадраті плюс С Б в квадраті. Тобто п'ятнадцять в квадраті плюс п'ятнадцять в квадраті дорівнює. п'ятнадцять в квадраті це скільки в нас?
двісті двадцять п'ять.
двісті двадцять п'ять дорівнює корінь з чотирьохсот п'ятдесяти. Розкладаємо його. Ну, дивіться, як варіант двісті двадцять п'ять плюс двісті двадцять п'ять.
Ну, на два.
Ви можете розкласти як два помножити на двісті двадцять п'ять, так? А далі винести корінь.
п'ятнадцять корінь.
п'ятнадцять корінь з двох. п'ятнадцять корінь з двох сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. А це дорівнює п'ятнадцять корінь з двох сантиметрів. Завдання записали. Параграф шість двадцять п'ять. Виконати письмово. Номер двадцять п'ять крапка двадцять чотири. двадцять п'ять двадцять чотири.